Наталка та Олександр Шевченки. Оксамитовий перевертень. Епілог. Минуле. Село Висівки на Полтавщині. Вересень тисяча шістсот шістдесят шостого року. І вона повернулася. Гафійка Павлюк, у другому хрещенні Ванда Любомирська, шляхтянка тридцяти чотирьох років, стояла на пагорбі, звідки Висівки видно було, як на долоні, і дивилася пристрасно, спрагло на палаючі хати. Її серце також палало, і полум'я, що жадібно жерло обійстя убивць її матері, ніяк не могло погасити той внутрішній вогонь. Подібне не лікується подібним. Вона зламала тричі дану собі ж присягу – ніколи не повертатися туди, де ненчина могила. Вона зламала всі мислимі і немислимі присяги заради помсти. Помста гірчила, бо, як і все в цьому світі, мала свій кінець. А Гафія не бажала, аби це закінчувалося. Їй хотілося, щоб усе це – смерті, стогони та ридання – тривало вічно. Утім, може, так і буде для них. Гафія Ванда озирнулася. Він стояв відразу за нею, біля карети, вбраний як гайдук. Про чужі очі він і був гайдуком, її вірним сторожем, охоронцем. Справний, дуже високий, дуже гарний. Подейкували, що молода вдова бавиться зі слугою. Гафія чхати хотіла на ці чутки і, звичайно, не бавилася з ним, бо знала, чим це закінчується. Хоча її це знання не врятувало. Ну, ледь хрипкуватий, з оксамитовими обертонами, його голос звучав насмішкувато. Тепер ти задоволена? Ще ні. Де корчмар? Він засміявся. Під корчмою валяється. А що? Хочу подбати про нього. Це моя праця. Гафія підібрала спідниці, і вони почали спускатися. Він йшов попереду, як завжди, хоча насправді тільки слід у слід із нею. Кожен його крок був відбитком її кроків до пекла. Він безсилий без моїх гріхів. Чомусь ця безглузда думка принесла їй втіху. Хоча чому тут тішитися? Її гріхів більш ніж удосталь для його сили. Чи вона винна, чи хотіла цього? Так, і марно заперечувати. Справді, слід дивитися у вічі.
Ти задягнулася немов на празник, зауважив він. А це і є празник, свято справедливості. Він розреготався, злегка відкинувши породисту голову. Гафія зрозуміла, що саме його так насмішило. Кажуть, Бог у раю не сміється, раптом спало їй на думку. Увесь сміх від сатани. Та чого вартий рай без усмішки? Забагато думаєш, як для жінки. Ванда Гафія не образилася, лише знизила плечима. Може й так, а може й ні. І промовила, піднявши до неба зеленкувато-сині, надзвичайно виразні очі. Я роблю те, чого бажала понад усе, а мені чомусь прикро. Зілля помсти – полин, її квітка – дурман. Чого ти чекала? На цей закид Гафія не відповіла. Пам'ять підхопила її, наче вітер пір'їнку, і затягнула в минуле так скоро, що й скрикнути не встигла. Жінка ніби бачила себе, дванадцятилітню, ось вона у селі нічному, бреде від хати до хати і проситься в найми, але ніхто не бере її. Погана слава матері відьми випередила навіть її нажахану доньку. Ось, діставшись до халупи край села, вона, зморена, присіла на призьбі і заснула. А розбудив її низенький, плюгавий чоловічок на ім'я Стецько, хазяїн тієї занедбаної хатини, вдівець сорока років, якого людський поговір винив у смерті жінки. Забив, мовляв, насмерть. Швидше за все, так воно й сталося. Та тоді Гафійка цього не знала, а якби й знала, нічого б не змінилося. Стецьку стало одного погляду на тоненьку, як лозинка, дівочу фігурку, на відьомські очі Гафії, щоб запропонувати: «Виходь за мене». Звісно, вона сказала так. А в чотирнадцять вже була матір'ю, щоправда, недовго. Первісток, хлопчик, народився завчасно. Цьому посприяли Стецькові стусани в живіт вагітної дружини. І помер, не протягнувши й тижня. Після цього Стецько почав бити Гафію не лише руками, а й ногами, або й батогом, примовляючи при цьому: «Що, забула вже, як я тебе з-під тину взяв, босу, в одній запасці, ні посагу, ні дому, ні родини. Думаєш, що хазяйка тут, відьмацьке сім'я, чортів рід». І одного разу, коли муж особливо лютував, Гафійчин терпець увірвався. Стоячи в дерев'яних ночвах, гола голісінька, мов Єва в перший день творіння, саме поливала розпанахану спину трав'яним відваром. Гафія глянула на Стецька так, що її очі немов засвітилися.
замерехтіли дивовижним сяйвом, таким, що навіть чорні цяточки зіниць перетворилися на маленькі розпечені сонечка. Я повік не забуду твого добра, рідненький. Чоловік розгубився так, що навіть горлати перестав. А незабаром він потонув у калабані глибиною по качину дупу, а все шинок та горілка. Йшов п'яний, носом у воду впав та не зміг підвестися. І то ще диво було, пізня осінь, усі калюжі навколо на ніч підморозило, а цю ніби хто вогнем попід унизу грів.